Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 17 квітня 2025 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Тема сьогоднішнього відео – розкриття молодих саджанців винограду. На момент зйомки цього відео кількість підписників на моєму каналі сягнула позначки 8 тисяч. Щиро дякую всім за підтримку. Ваша підтримка надихає на створення нового та цікавого контенту. Від підписників надходить часто запитання, де можна купити якісні хімічні препарати. Хімічні препарати я купую у Євгена Подвезько. Маю приємний бонус для своєї найкращої аудиторії. Знижка 5% за промокодом "Виноградар Максим". Дуже важливо, щоб отримати знижку, обов'язково повідомляйте промокод "Виноградар Максим" під час оформлення замовлення. Я вже розпочав розкриття свого винограднику, розпочав сухе підв'язування плодових стрілок. І в цьому відео я розповім, як розкривати молоді саджанці винограду, що саджались однорічками у жовтні 2024 року. Під час розкриття такого молодого саджанця винограду треба діяти вкрай обережно. Минулого року під час вкриття даного молодого саджанця винограду сам саджанець я накривав пластиковою пляшкою. Пластикова пляшка слугує захистом від механічних пошкоджень для молодого саджанця винограду. Поруч встановлював невеличкий кілок. Кілок необхідний для того, щоб було розуміння, де знаходиться саджанець. Як бачимо, саджанець вдало перезимував. Ось маємо бруньки, що вже готові прокидатися та рости. Після розкриття молодого саджанця винограду довкола голови виноградного куща я розпушую землю. Роблю так задля того, щоб до коріння виноградного куща потрапляло більше кисня. Також я зробив заглибину для можливості подальшого поливу молодого саджанця винограду. Як бачите, розкривати молоді саджанці винограду дуже просто, немає нічого складного.
Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео!